У кожному куточку нашої громади є люди, які своєю щоденною працею тримають надійний тил. Волонтерський загін «Шалені голки» – це справжня команда з серцем і душею, відданих своїй справі людей, які невтомно допомагають нашим захисникам. У кожному вузлику частинка тепла, добра і вдячності тим, хто боронить нас на передовій. Нещодавно «Шалені голки» виконали особливий запит від військових, створили маскувальну сітку розміром 16 на 6 метрів.
Сьогодні, як зазвичай, у нас кожного дня відправочка. Сьогодні відправочка на Донецький напрямок. Захищаємо, як можемо, наших хлопців, бережемо, намагаємося зберегти їх життя і хоч трошки додати захисту. І ми хочемо побажати нашим хлопцям незламного духу, Божого супровіду, ангела-охоронця на кожне плече і обов'язково повертатися додому живими та неушкодженими. Ми вас чекаємо і робимо максимально багато для того, щоб захистити вас і зберегти.
Кожен клаптик цієї сітки – результат спільної праці, терпіння та великого серця. Саме ця сітка вже вирушила до наших захисників, щоб укрити їх від ворожих очей і нагадати: про них пам'ятають, у них вірять, на них чекають. Так крок за кроком, сітка за сіткою, день за днем ми разом наближаємо нашу країну до перемоги, бо саме завдяки людяності, єдності і любові тримається наш спільний фронт.